Привіт! Сьогодні ми зіграємо з тобою в гру, яка називається Гамбол. В ній ми будемо грати роль няньки в сім'ї Вотерсонів. А саме треба буде доглядати за АНАЇС, і задача начебто не складна, бо нам треба її лише нагодувати, доглядати та вкласти спати. Проте, як каже розробник в описі, вночі будуть відбуватися досить дивні речі, нам доведеться рятувати всю сім'ю Вотерсонів. У гри є три кінцівки, що мені дуже сподобалось. Посилання на цю гру ти знайдеш в описі під відео, ну а ми переходимо до проходження цієї гри. Окей, ми з тобою знаходимося на автобусній зупинці. Гаразд, це моя перша ніч у ролі няні. Я няня для родини Уотерсон. Давай знайдемо будинок, він має бути близько. Щось мені підказує, що він знаходиться десь неподалік, так, навіть підсвічується, з лівої сторони знаходиться цей будинок. Те, що ми з тобою приїхали працювати нянькою в нічну зміну, вже говорить про те, що тут доброго чекати нема чого. Нас з тобою зустрічає Гамбол, на дивані я вже бачу, як сидить Річард, і здається, він спить, а в кінці кімнати у нас сидить ДАРВІН. Ну що ж, давай поговоримо з Гамболом. Ей, ласкаво просимо, ти, мабуть, нова няня, АНАЇС на горі.
Anais is upstairs.
Але спочатку дозвольте мені показати вам, де ви зупинитесь.
But let me show you where
Я так розумію, він хоче показати кімнату, в якій ми будемо з тобою спати. Вибачте за безлад, остання няня ніби пішла поспіхом. Дуже цікаво, чому це остання няня так поспішала вибратися з цього будинку. Поспішила? Це зовсім не дивно. У будь-якому разі мені треба це почистити. Ну що ж, я так розумію, що нам треба буде прибрати все сміття, яке знаходиться у цих кімнатах. Давай поприбираємо тут все. Безлад тут дійсно жахливий, я зовсім не розумію, як могла попередня няня залишити після себе такий бруд. Хоча, може, це Гамбол і ДАРВІН тут вже бешкетували і накидали всякого сміття. Забираємо ці речі, цю коробку з-під піци також прибираємо. Тут у нас теж якась коробка. Вау, подивися, ці шухлядки ми можемо відкривати, проте там порожньо, нічого немає, шкода. Тож давай прибирати останні речі на цьому ліжку і треба відправлятися в наступну кімнату. Тут начебто ми все прибрали, більш нічого немає. Тут також можна відкрити шухлядки, але тут також порожньо. Ну що ж, все, ми тут все зробили, давай відправлятися в наступну кімнату. У гостєвій кімнаті я вже бачу на підлозі якісь лежать речі, там коробка. Це у нас що, якась ялинка, прикольно. Давай прибирати останні речі, тому що нам залишилося прибрати ще чотири одиниці сміття. Це ми прибрали, коробку також прибираємо. На столі у нас знаходиться коробка з-під піци, мабуть, також діти тут перекусювали. І у нас залишилася одна одиниця сміття, я так розумію, щось знаходиться на кухні. Так, у нас на кухні на підлозі лежить коробка, зараз ми також її швиденько приберемо. І начебто все. Так, набагато краще. Я згоден, так набагато краще. Так, треба навідатися до АНАЇС на горі.
Ми зараз туди підемо, я хочу подивитися, чи у нас щось є, а, треба привітатися з дитиною. Зараз ми туди йдемо, я пам'ятаю, що вона знаходиться на горі, проте я хочу подивитися, чи є тут ще якісь штуки. Це ми з тобою відкривати не можемо, ці двері також зачинені, цікаво. Там Гамбол і ДАРВІН сидить, Річард досі спить у нас, тож ми тут більше нічого зробити не можемо, ну давай відправлятися на гору. Поки що йде все добре, і мені це подобається. Давай подивимося, ось у нас тут кімната АНАЇС, але що це за звуки?
Will it hurt them?
Вона з кимось розмовляє? Але тут більше нікого не повинно бути. Ну що ж, давай зайдемо в кімнату АНАЇС. Ти запізнився, я чекала зовсім сама. Остання няня плакала. Багато. Ти теж плакатимеш? Гаразд, це було моторошно. Знаєш що, я просто залишу тебе поки що в спокої. Так, мені здається, що краще поки що й залишити саму, якась вона дуже дивна. Ей, хлопці, спустіться сюди на секунду. Нас там чомусь е, кличе ГАМБОЛ, давай подивимося, що він від нас хоче. Дуже цікаво, що батько до сих пор спить, ну, Річарда нічого не розбуде. Ми йдемо дивитися фільм. Просто склади компанію АНАЇС, поки ми не повернемося. Вона, ну, вона останнім часом трохи дивна. Вона може попросити молока, вона завжди це робить перед сном. Оу, гаразд, зрозумів. Поки Річард, ГАМБОЛ і ДАРВІН підуть дивитися фільм, нам з тобою треба буде приготувати їсти для нашої АНАЇС. Я зараз принесу їй молока. Молоко, я так розумію, знаходиться на кухні. Давай перевіримо з тобою холодильника. Ось він. О, боже, а це ще хто такий? Нічого собі! О боже мій, що це було? Гаразд, можливо, світло мене дратує. Але мені здається, що то зовсім не світло. Ну що ж, давай відкривати холодильника. Ось тут у нас з тобою стоїть молоко, його забрали. Тепер нам треба буде підігріти його в мікрохвильовці. Зачиняємо холодильник. Ну що ж, молоко підігрілося, тепер його треба забрати. Гаразд, тепер треба зустрітися з цим маленьким повзуном, тобто дитиною. Ну йдемо на гору, дамо молоко АНАЇС. Я дуже сподіваюся, що вона... Оу, це що таке? Це була АНАЇС? Жодна дитина так не бігає, не так. Добре, добре, просто дай їй молока і не переймайся цим. Але чомусь мені це зовсім не подобається. Проте нам нічого не залишається, як піти в кімнату АНАЇС, щоб віддати їй молоко. Сидить вона на місці начебто. Зачекай, хіба ти щойно не... Не звертай уваги, ось твоє молоко. Я не виходила з кімнати.
Ви бачили когось іншого. Хтось інший? Їй подобається вдавати, що вона це я. Добре, гаразд, тоді час спати. Нам треба покласти Анаїс у її ліжечко. Давай її візьмемо на руки. Покладемо до ліжка, я сподіваюся, що вона буде всю ніч спати і тут більше таких речей траплятися не буде. Ти залишишся, поки я не засну? Е, так, ненадовго. Добре, ось тоді вона прийде. Так, хвилиночку, це хто вона така? Та що в шафі. Ти хочеш сказати, що в цій шафі зараз хтось є? Так, давай швиденько відкриємо. Я не дуже хочу, щоб на нас тут нападали всякі монстри. Але, Анаїс, тут нічого немає, дивися, тут взагалі нікого не було. Бачиш, там порожньо, нікого немає. Анаїс промовчала. Окей, тоді на добраніч. Добре, вона в ліжку, давай вимкнемо все світло на ніч. Нам з тобою треба буде вимкнути вісім вимикачів світла. Ну що ж, один вимикач я бачу, він знаходиться в кімнаті Анаїс. Давай його вимикати, ось так. Ой, щось я не дуже люблю темряву, якщо чесно, ну, якщо треба, то давай все світло вимкнемо. Так, другий вимикач ось тут. Ще один вимикач у нас є в нашій кімнаті. Ось так, ми його вимкнули. Ще один був у гостьовій кімнаті. Один є на кухні. Давай його теж вимкнемо. Залишається іще у нас з тобою три. Так, тут начебто більш нічого немає. Хоча така темрява, що майже нічого не видно. А, у нас, мабуть, з тобою десь там були вимикачі на горі. Там же є ще дві кімнати, так? Одна кімната, я не знаю, що це за кімната, і кімната Гамбола і Дарвіна. Це у нас ванна кімната. Вау, прикольно. Дивись, тут багато чого є, але нам треба вимкнути лише вимикач. Ось так. В кімнаті Гамбола і Дарвіна ми також вимикаємо світло. І залишається лише один вимикач. І де ж він може бути? Ну давай спробуємо спуститися вниз. Можливо, ті двері, що ми з тобою з самого початку відкрити не могли. Можливо, там є якийсь вимикач. Так, я вже бачу, що тут горить світло, і двері ми можемо відчинити. Все, вимикаємо. Ми з цією задачею справились. Ось так, все зробили, мабуть, час розслабитись. І нам з тобою кажуть, що треба увімкнути телевізор і подивитися його. Ну що ж, давай вмикати. Хоча я не дуже розумію, навіщо прям все світло було вимикати у будинку, тому що тут ну дуже-дуже темно. Увімкнули, тепер сідаємо на диван. Що у нас тут поки що нічого немає? А, це у нас якісь міські новини, тобто будуть нам розповідати, що відбувається взагалі в місті.
Elmore Police received an anonymous call at around one p m Reportedly, they appear to be conducting interviews.
І щось там, мабуть, відбувається не дуже добре, тому що дуже багато поліцейських, дивися, всі вони прям їдуть один за одним. А це що таке? Це що, той клоун? А що він робить в нашому телевізорі? Це взагалі що таке? А вимкнути, вимкнути, треба вимкнути телевізора. Так, швидесенько давай вимикати його, тому що це мені взагалі не подобається.
Щось цей клоун тут дуже часто став з'являтися. Що це було? Це не була звичайна трансляція. Ну я також вважаю, що це надто дивно. Це, мабуть, якийсь запис, а може він якось проникнув до нашого телевізора. Це взагалі буде шок. Що це було? Там хтось постукав у двері? А ні, щось вдарилося у вікно. Так, нам з собою треба перевірити вікна. Тут ми не можемо з тобою нічого подивитися, може через нашу кімнату? Ні, тут також у нас нічого не видно, це прям максимально дивно, якщо чесно. Не вистачає ліхтарика, не вистачає ліхтарика, а, все, все, я бачу. Ось тут у нас є вікно, давай туди подивимося з тобою. А, це що таке? Так, цей клоун мені зовсім не подобається. Це був він, це був клоун. Нам потрібно зачинити ці вікна зараз. Я дуже згоден з головним героєм, за якого ми граємо. Треба швидесенько замикати всі вікна. Поки ми його не бачимо, можливо, він нас не бачить. Ну, ось тут я дуже сумніваюся, що це так працює, проте давай все ж таки зачиняти вікна. Одне зачинили, тепер ми штори зачиняємо ось тут. Залишається ще одне вікно, точно залишається на кухні. Ось воно і в нашій кімнаті. Добре, добре, усі штори зачинені. Ми тепер у безпеці, принаймні поки що. А це що, телефонний дзвінок? Це прям дуже цікаво. Хто дзвонить у такій годині? Ось тут і у мене питання, хто це може бути? Ну давай візьмемо слухавку. Ей, просто перевіряю, ми зараз повертаємося, там все гаразд?
Just checking in. We're about to head back now. Is everything all right over there?
Ну, здається, все гаразд, начебто, хоча не зовсім.
Cool. Just make sure Anais is asleep, okay?
Круто, тільки переконайся, що Анаїс спить, добре? Добре, до зустрічі. Так, ну що ж, Гамбол, Дарвін і наш батько, тобто Річард, він скоро повернеться. Давай піднімемося нагору, перевіримо, як там Анаїс. Ох, ці звуки мені зовсім не подобаються. Зачекай, де вона? Вона щойно була тут. А чому шафа відчинена? Ну, якщо я не помиляюся, ми начебто самі її і відчиняли. Я маю її знайти. Ну окей, а де її шукати? Дивно, що цього раніше тут не було. Ну, якщо чесно, я також цих карток тут зовсім не пам'ятаю. Це Анаїс і це... Зачекай хвилинку, це те саме, що ми бачили раніше у вікні. Ну так, це той самий клоун. Ну що ж, першу ми з тобою знайшли, нам ще треба знайти з тобою дві штуки. Можливо, ми з тобою зрозуміємо, що тут відбувається, коли їх знайдемо, але де їх шукати? Нам слід почати пошуки внизу. Добре, давай спускатися вниз.
Це знову була Анаїс? Ох, аж це Анаїс? Що не так з її обличчям? Ми повинні слідкувати за нею. Щось не так. Ой, ця ідея мені зовсім не подобається, проте нам вказано, що треба йти в нашу кімнату. Так, чому всі звуки стихли? Тут начебто нічого немає, але я вже бачу другу оцю картинку. Це кухонний стіл. Це те місце, де ми побачили його вперше, саме на кухні. Останній малюнок має бути там. Ну що ж, давай йдемо на кухню, подивимося, чи саме там буде останній малюнок. Так, здається, я вже бачу останній малюнок, ось він. Давай його візьмемо, подивимося, що нам тут підскажуть. Це люк на горище. Тобто, ти хочеш сказати, що вона пішла туди? Можливо, там Анаїс, нам треба перевірити. Але як нам взагалі туди потрапити? Оце прям дуже добре питання. Ну що ж, а, все, я бачу, що у нас з тобою є якась драбина, давай її візьмемо з собою. Якщо це горище, то я так розумію, що нам треба піднятися з тобою на другий поверх. Ось тут я вже бачу, де треба поставити цю драбину. Ну що ж, давай її встановимо. Це краща робота. Тепер я так розумію, що нам треба піднятися нагору. Відчиняємо двері. Добре, давай подивимося, що вона приховує. Це що, Анаїс? Що це за місце? Чому тут так темно? Та взагалі в самому будинку дуже-дуже темно. Це вона? Що вона робить? Вона просто сидить там? Нам з тобою треба підійти до Анаїс? Так, ну давай підійдемо, хоча я не дуже цього хочу робити. Анаїс, з тобою все гаразд? Ей, давай, давай повернемо тебе до твоєї кімнати, гаразд? Добре, давай візьмемо її на руки. А, це що таке? Ох, це знову була вона? Так, що тут відбувається? Це не Анаїс, йди, просто біжи. Так, а куди вона поділася? Нам з тобою треба вижити, тобі не слід бути ним. А що вона має на увазі, я зовсім не розумію. Так, що робити? Ми не можемо відчинити цей люк, щоб спуститися з горища. Так, швидесенько, давай сюди, давай, давай вперед. Чому я такий повільний? Чому я такий повільний? Так, давай, може, трішечки пострибаємо. Так, швидесенько, швидесенько, давай, давай, давай. І куди нам? У вікно? Може, нам у вікно треба вистрибнути? Давай швиденько, швиденько підійдемо туди. І ще, і ще трішечки залишилось. Так, хвилинку. Куди вона зникла? Вона пішла? Як вона може просто так зникнути? Але добре, у нас тепер стоїть задача з тобою спуститися вниз, тобто спуститися з цього горища. Я дуже сподіваюся, що більше тут не буде нічого такого, тож давай швидесенько звідси виходити. Ось так, нарешті ми дійшли з тобою до цих дверей, швидесенько відкриваємо.
Спустилися донизу. Нам треба з'ясувати, що відбувається, поки не пізно. Що? Що лунало з її кімнати? Ось прям дуже дивні звуки лунають з її кімнати. Навіть тоді, коли ми вперше сюди прийшли, там вже було щось дуже дивно. Вона тут спить, але ми щойно бачили її там. Вона кричала і гналася за нами. Я збожеволів? Да ні, мені здається, що ми, у нас не їде криша, це точно тут відбувається якась дуже дивна річ. Хтось подзвонив у двері? Можливо, це Гамбол і ДАРВІН? Якщо так, я буду дуже радий, якщо вони вже повернулися додому. Тож давай швидесенько відчиняти ці двері. Гей, ми повернулися! Цей фільм був занадто довгим. І навіть не страшно, я мало не заснув. У будь-якому разі дякую, що дивилися сьогодні ввечері за АНАЇС. Ви чудово впоралися. Дякую, так, все пройшло абсолютно нормально. Ти тепер вільний. Серйозно, йди спати. Давай просто проспимося. Я не знаю, чому головний герой не сказав, що відбувалася тут якась жесть, але добре, давай йти до нашої кімнати та лягати у ліжко. А, що відбувається тут? Це був... Це кричав Річард? Мені треба перевірити дітей, вони можуть бути у небезпеці. Ну що ж, давай виходити з кімнати, ось так нас випустили. Що нам, треба йти нагору? На кухні чомусь горить світло, це прям дуже дивно. АНАЇС? Замкнено? АНАЇС, відчини двері, у тебе все добре? Вона чомусь не відповідає. Окей, можливо, нам з тобою ГАМБОЛ і ДАРВІН щось розкажуть, треба йти до них. Ось тут їхня кімната. Я дуже сподіваюся, що вони в ній. Воу, ви в порядку? Ми, ми спустилися вниз, просто щоб перекусити. І ми щось побачили. Щось схопило тата. Воно затягло його в підвал. Ми це бачили. Ми побігли назад сюди, ми не знали, що робити. Ей, дихай спокійно, все гаразд. Я думаю, що добре, що вони повернулися до своєї кімнати. Ходімо вниз, я приготую вам щось поїсти. Ми сядемо і разом це вирішимо. Дуже дивно, що Річарда схопили, а вони йдуть на кухню просто їсти. Проте давай, ми приготуємо зараз їм щось і потім знайдемо Річарда. Все, вони сіли за стіл, давай підемо на кухню. Я так розумію, що щось повинно бути в холодильнику. Так, у нас тут є якийсь гамбургер, давай його розігріємо в микрохвильовці. Начебто більше там нічого немає, тож треба буде віддати, я так розумію, спочатку Дарвіну або Гамболу. Ось так, Гамбол, тримай.
І давай приготуємо другий гамбургер, щоб віддати його Дарвіну. Ось так, тримай. Треба поїсти, щоб у вас були сили. Нам потрібно витягнути вашого тата з того підвалу. Ви, хлопці, знаєте, де знаходиться ключ від того підвалу? Він у нашій кімнаті. На маленькому столику біля вікна. Окей, я його зараз заберу, а ви лишайтеся тут. Ну що ж, ходімо нагору, нам треба піднятися на другий поверх і забрати в кімнаті Дарвіна і Гамбола ключ від того підвалу. Шкода, що не можна увімкнути світло. Я вже бачу цей ключик, давай його забирати. А ось і він. Все, тепер нам з тобою треба спуститися вниз та відчинити ті двері. Допоможіть, це він! Що за чорт? Я повинен їм допомогти. Що тут сталося? Ти тільки подивися, стіл перекинутий, стільчики також. Це зайшло надто далеко, я йду туди. Туди, я так розумію, це саме у підвал. Ти тільки подивися, все наче вкрилося туманом. Відкриваємо двері. Добре, що б там не було, я йду. Річард? Він живий, але ледве... Вона, вона взяла їх. Вона поклала їх у морозилку. Врятуй їх, поки не стало надто пізно. Ні, Річард. Я маю їх врятувати зараз. Так, швидесенько, де це вони зараз знаходяться? Нам треба з тобою відкрити цю морозилку. Ні, ні, це що, Гамбол і Дарвін тут? Ми спізнилися? Я маю вибратися з цього місця прямо зараз. Так, виходимо. А що це за звуки такі? О, це АНАЇС? Ти намагався їх у мене забрати. Тепер я переконаюся, що ти теж ніколи не підеш. А вона що зараз намагатиметься нас з тобою вбити? Так, швидесенько, швидесенько, нам треба з тобою якось звідси вибратися. Давай нагору. О, ні, вона нас вкусила. Так, швиденько, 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 от сюди. Давай, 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 ще трішечки, нам треба добіжати до цих дверей. Давай, давай, відчиняй, відчиняй, відчиняй. Ні, це що зараз відбувається? Ай, та скільки можна мене кусати? Так, все, ми тепер з тобою можемо зовсім не вибратися. Ні. Так, це мені не подобається, давай з тобою трішечки переграємо цей момент. Ми з тобою знову на цьому місці. Цього разу я купив ікс два швидкість і дуже сподіваюся, що це нам допоможе, щоб просто вибігти з цього будинку, тому що я хочу подивитися, як саме закінчиться гра. Відкриваємо, давай, давай, давай. Так, ми з тобою вибралися. Ми це зробили, ми вибралися. Це скінчилося, це має бути добре, добре. Ходімо на автобусну зупинку. Так, вона що, намагається вибратися з будинку? Вона все ще там.
Ой, це мені зовсім не подобається. Так, давай швидесенько з тобою бігти до автобусної зупинки. Я дуже сподіваюся, що ми встигнемо, автобус нікуди не поїде, ми сядемо і просто повернемося додому. Нарешті, так, швиденько відчиняємо двері. Все, ми з тобою пережили цю ніч. Ми пережили ніч, але кошмар ще не скінчився. Це була цікава, але моторошна пригода. Обов'язково напиши в коментарях, як тобі ця гра, бо мені вона дуже сподобалася. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.